За сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, високу організованість та професіоналізм, проявлені під час несення служби по охороні громадського порядку, захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, працівникам, які вперше виконали службові обов'язки в зоні АТО, оголошено подяку. Подяки вручаються старшому загону капітану поліції Лишеню Андрію Анатолійовичу для подальшої передачі працівникам.
Дуже приємно повертатися на свою рідну землю. Ну, земля наша вся рідна, а місто Хмельницький саме рідніше. В першу чергу хочемо подякувати за підтримку, величезну підтримку Головне управління Національної поліції Хмельницької області, за підтримку близьких, які постійно підтримують в телефонному режимі, але підтримують нас. Волонтерам, а також не так давно у нас ще один волонтер з'явився з міста Харкова, Оксана Марчук, також їй дуже велика вдячність. З кожним днем, повірте, відчувається вже підтримка людей, які там, да, от на сході, місцевих. Все більше вони приходять до нас, звертаються про допомогу. Дуже приємно, коли люди не забувають, але все більше і більше приходять до нас. Наказ 613 від 30.07 за сумлінне і бездоганне виконання службових завдань, зразкову військову дисципліну та високий професіоналізм під час виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської області. Капітан поліції Марчук Володимир. Пепич Дмитро Іванович. Сержант поліції Поляк Олександр Олександрович. Старший сержант поліції Черній Сергій Миколайович. Старший сержант поліції Янюк Вадим Вікторович. Старший сержант поліції Алексєєв Юрій Вікторович. Мальований Михайло Анатолійович.
Майор поліції Гуменний Андрій Миколайович. Капрал поліції Маслянко Сергій Васильович. Капрал поліції Чередніченко Олександр Вікторович. Сержант поліції Топільчук Дмитро Віталійович. Капітан поліції Слободянюк Олександр Дмитрович. Лейтенант поліції Чорний Вадим Юрович. І капітан поліції Слободянюк Ігор Геннадійович.
До слова запрошується отець Леонід.
Дякуємо Богові, що ви живі, цілі, неушкоджені повернулись додому. Піднесемо до нього молитву за ваше щасливе повернення. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.